Мы поняли, тебе жалко с нами расставаться. І ви здійснили мою теж маленьку мрію.
Ну, очень спасибо.
Вважаю, що ви створили таку гарну атмосферу, що ми і посміялися, і десь правильно руки нам поставили.
Дякую вам за все. Було дуже приємно з вами у вас навчатися. Дуже познавальні були курси.
Ну, я хочу подякувати вам за те, що ви нас навчили, те, що ви нам показали.
Дуже вам вдячний, теж дуже вдячний Весніна Груп Центр. Окрема подяка нашому преподавателю, вчителю Весніну Максиму Вікторовичу. Курс був дуже цікавий, веселий, пізнавальний, дуже багато чого для себе відмітив, скажімо так. Буду практикуватися.
Хочу висловити слова подяки вашому центру за те, що навчили, за те, що навчаєте спеціалістів, випускаєте на дійсно високому рівні.
Большое спасибо вам лично, вашему центру за организацию и за ту атмосферу, которая была создана. Действительно, как маленькая семья, мы здесь организовались, ну, разве что не пили. Вот.
Дякую ще раз. Так, я дуже задоволена, що прийшла сюди, Максим Вікторович. Я дякую вам за навчання, за тепло, за ту атмосферу, яку ви створили тут, да, і ті знання, які лягли прям, ну, дуже, як по маслу, як кажуть.
Хочу висловити подяку центру, подяку вам, Максим Вікторович, за знання, за нові можливості, які відкрилися на даному етапі життя у мене. Хочу сказати дякую всім вам, тому що коли ми навчалися, бачили, як роблять інші, щось робили для себе, якісь висновки.
Дякую за нові знання, нові враження, знайомства, можливості, а вам за терпіння, що ви тримали.
Сьогодні здійснилась моя маленька мрія, про яку я давно мріяв. Дякую всім, дуже було приємно познайомитися з всіми.
Спасибо всем, кто составил мне лично компанию на этом курсе, и вам, что сплотили эту компанию.
Дякую нашому майстру Максиму Вікторовичу, нашій чудовій компанії. Дякую вам за навички. Дуже сподіваюсь, що практика почалась, поэтому.
Дякую вам, Максим Вікторович, за науку, за навчання, за терпіння. Дуже приємно було спілкуватися з групою, всі такі позитивні, вже рідні майже стали.
Дякую, що перетворили мої бажання на мої можливості. Дякую.